А яка була комунікація, власне, з місцевою владою? Чи був якийсь діалог, можливо, з Віталієм Кличком? Тому що я бачив твої дописи, твої коментарі стосовно пропозиції, власне, Віталію Володимировичу поспілкуватися і, можливо, навіть, власне, на цій локації, щоб зрозуміти і позицію влади. Чи була якийсь діалог?
Я написав йому ще в вересні, він мене, чи в жовтні він мене переслав на департамент, відповідає за цей ринок. Ми зустрілися з департаментом, поговорили формально. Ну, це була така розмова, ну, як він, ми з ним особисто не розмовляли. І там до сьогоднішнього дня я з ним не був особисто знайомий, але, ну, забігаючи наперед, сьогодні вже він мені зателефонував. А до того не було там комунікації. Я ходив і до його замів, я спілкувався з різними людьми і, ну, наче всі кажуть, все окей, все окей, все окей. Ну, як класично це буває, але такої супердопомоги не було. Не було протесту, я міг там робити якісь фестивалі, заходи, але не було там ні підтримки, ні протесту.
Зацікавленості, тобто, не було, а тільки от зараз, коли почалася ця вся історія.
Там все дуже непросто. Я думаю, що коли ця історія почалася, це ж якраз вони зрозуміли, що треба щось з цим житнім робити, бо він як в поганому стані, бо багато медійно про нього говорять. Ну і, власне, зробили що? Видали на аукціон, ну, нормальне наче рішення. Але ж забули, що існують ще люди, які хочуть зрозуміти, хто переможе і що там буде, і це дуже-дуже важливо.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.